Ось, шановні, яку ми зробили грибницю. Шановні односельчани. От так, щоб ніби збоку не задувало. Отак заходимо, бачите, тут забор. Отак такий шалаш в дитинстві колись зробили. Там можна було колись присісти, посидіти, пиво попити, а зараз вже тут будуть гриби рости. От, бачите, як воно виглядає. Так, щоб не задувало. І головне, що оці гілки, це живі гілки, тут буде багато листя. Одно живе листя буде так при, притуляти ніби від сонця. От так приблизно воно виглядає. А тут от позакріпляв, щоб. Ну і все. Будуть гриби опеньки, білі гриби. І от дерево ніби.